Так, це відео зроблю про такий поводок. То я роблю на собачу шлею. Усилену, такий грубий поводок треба. От. Він то призначено для тренування. Собака досить масивна, і він має бути грубий і міцний, і витримувати великі ривки. От. То будуть собаку, виходить, прив'язувати жорстко цим поводком і дражнити, так розумію. От, тут бачите, ширина 30 мм, по боках обшитий 4 рази ниткою. От. Ну, тут іде сварне на півкільця мощне. Сюди треба ще вставити карабін. Його можна купити в будь-якому магазині. І того карабіну вже до шлеї. У мене буде відео ще про шлею окреме. Ось от так. Такий варіант. Це все.